Добрий день. Найважливіші новини з України та світу. Нашими очима дивіться за мить. В етері Варшава Київ про головне. Я, Ганна Василевська. Сьогодні розповімо про таке. Безумовне припинення вогню головна умова початку перемир'я для України. Під приголомшливим тиском США українська команда у Лондоні планує працювати над планом припинення війни в Україні. Росіяни щодня вбивають цивільних українців. Життя дев'ятьох людей забрав російський дрон Камікадзе у Марганці на Дніпропетровщині. Тридцятеро поранених ушпиталено. Безпека та стратегічне місце Польщі на міжнародній арені у польському сеймі. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський виступає зі щорічним посланням про зовнішню політику держави. Як Польща планує реагувати на виклики, що виникають внаслідок зростання нестабільності у світі? Побачите. Росіяни продовжують вбивати цивільних українців. Життя дев'ятьох людей забрав російський дрон Камікадзе у Марганці на Дніпропетровщині. 30 поранених госпіталізували. Люди їхали на роботу, коли ворожий безпілотник поцілив просто в дах автобуса. У цей час у транспорті було 40 працівників місцевого підприємства. До п'ятниці у Марганецькій громаді оголошено Дні жалоби. Тринадцять шахедів цієї ночі наробили лихаю у Полтаві. Шестеро поранених. Одна жінка у важкому стані. Ви бачите наслідки влучань. Пошкоджено приватні оселі, багатоквартирні будинки та офіси в кількох районах міста. Двоє людей зазнали травм внаслідок нічного нападу дронів на Одесу. Горіли приватні будинки та підприємства у передмісті. Місцеві фільмують масштаби руйнувань. Цієї ночі ворожі дрони вкотре налетіли і на Харків три прильоти в одному з районів міста. Ще один зранку в технічний поверх житлового будинку. А в Броварському районі Київщини, внаслідок падіння уламків шахеда, горіли дві будівлі готельно-ресторанного комплексу. Обійшлося без постраждалих. А от у Мирнограді на Донеччині від російських обстрілів загинуло четверо людей. Семеро дістали поранення. Повідомив начальник військової адміністрації Вадим Філашкін. Тільки після повного і безумовного припинення вогню можливі перемовини про мир в Україні по суті. Так, український президент прокоментував запитання журналістів про нові вимоги, які з'явилися у пресі, нібито з американської сторони. У змі обговорюють пропозиції, в яких Україні пропонують відмовитись від Криму, передати Запорізьку атомну станцію під керівництво американців та забути назавжди про НАТО. За словами Володимира Зеленського, жодних офіційних пропозицій такого змісту до української сторони не надходило. Але навіть якщо надійдуть, то про здачу українських територій не може й бути мови. Якщо ми дійсно хочемо щось врегулювати. Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території, тощо ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни. Тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми 12 рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання? Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен без всього світу. Україна не визнає юридичну окупацію Криму. Мав про що говорити? Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. Ми не можемо просто. А чому би ні? Чого не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І і конституція про це своїм існуванням. Конституція Україна своїм існуванням це заявляє. Все. Тим часом перемовини, призначені на середу у Лондоні, відбудуться у незапланованому закритому форматі без змін. Або подію скасують взагалі про це пишуть журналісти The Guardian. Бо від США на зустріч прибув лише спецпредставник Трампа Кіт Келох. А Марко Рубіо та Стіва Віткофа, які також раніше входили до складу американської делегації, відмовилися від поїздки. Від України делегати прибули уже про це. Повідомив голова офісу президента Андрій Єрмак. З ним прилетіли міністр оборони Рустем Умєров та очільник МЗС України Андрій Сибіга. Перемовники планують зосередитися на 30-денному припиненні вогню, ігноруючи мирний план Трампа. Пише видання Аксіос. Журналісти також виклали деякі подробиці пропозиції США, які погрожують, що компромісу не буде. Америка вийде з переговорів. Отже, Україні пропонують гарантії безпеки, часткове виведення російських військ із Харківської області, міжнародну допомогу на відновлення країни. Натомість Росії пропонують юридичне визнання Криму Росії російським. фактичне визнання контролю над окупованими частинами Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, гарантії, що Україна не вступить до НАТО скасування частини санкцій. Офіційного підтвердження цієї інформації з боку Білого Дому поки немає. Дональд Трамп відправляє Стівена Віткофа до Росії. Спеціальний представник США продовжить переговори з Путіним щодо припинення війни в Україні. Про це повідомила журналістам прес-секретарка Білого Дому. Зустріч має відбутися в Москві вже цього тижня, тоді як держсекретар США Марко Рубіо не планує вести дискусії і зустрічатися в Лондоні з українськими та європейськими лідерами щодо перспектив миру в Україні. У польському сеймі міністр закордонних справ Радослав Сікорський виступає із щорічним посланням про зовнішню політику держави. Бачите, це на екрані. Далі очікуються дебати законотворців. Це одна з головних подій року для польської дипломатії, яким було минулорічне звернення, та які основні тези Сікорський озвучує нині у нашому матеріалі. Під час свого минулорічного виступу, 25 квітня 2024 року, очільник міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський представив бачення безпекової моделі Польщі, що базується на тісній трансатлантичній співпраці та глибокій інтеграції з європейським союзом. існування Польщі ґрунтується на посиленні власних оборонних спроможностей та спільній із союзниками здатності стримувати будь-яку агресію. Це означає надання максимальної військової та політичної підтримки Україні. Вже ми зацікавлені в тому, щоб загроза перебувала якомога далі від наших кордонів. Лише перемога суверенної України в цій війні і відновлення мирного порядку в Європі здатні гарантувати нашу безпеку. Надійним фундаментом безпеки Польщі залишається Трансатлантичний альянс під лідерством Сполучених Штатів Америки. Наша мета не лише зберегти, а й посилити європейський вимір НАТО, забезпечивши стратегічну гармонію між НАТО та Європейським Союзом. Відтак, другий пріоритет сильна Польща. Ильному єС а зараз європейського філару також. Сікорський рік тому наголошував, НАТО має втричі більше військовослужбовців, повітряних засобів і в чотири рази більше кораблів ніж Російська Федерація. А він стоні ми. Не ми на заході повинні боятися програти Путіну а навпаки, варто нагадати про це не для того, щоб посилити відчуття загрози в Росіян, адже НАТО це оборонний пакт, а для того, щоб показати, що напад Росії на будь-якого члена альянсу неминуче закінчиться її поразкою. У промові Сікорського виголошений майже рік тому не бракувало критики на адресу його попередників. За оцінкою очільника МЗС польська зовнішня політика у період із 2015 по 2023 роки була низкою хибних ідей та неправильних рішень. Попри те, що цьогорічний виступ очільника МЗС попереду уряд наприкінці березня вже оприлюднив його основні тези. Особлива увага приділятиметься питанням безпеки. За словами міністра, хоч роль США у цьому питанні є надзвичайно важливою. Європа не може залишатися лише ще пасивним отримувачем підтримки. Вона повинна активно долучатися до формування власної безпекової інфраструктури. Анна Львова, слава ті зараз у сеймі перебуває наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталко, вітаю. Чи вже виступив міністр закордонних справ Радослав Сікорський? Якими були основні тези? Розповідай. Вітаю Ганно, вітаю наших глядачів. Доповідь триває. Що з безпекою Польщі? Що з польською зовнішньою політикою, та що з ЄС на ці теми? Ось півгодини доповідає Сеймі міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Виступ головного дипломата країни про пріоритети зовнішньої політики на 25-й рік. Це відповідь на побоювання щодо війни, які з'явилися у польських домівках. Також відповідь на побоювання про ймовірну кризу у стосунках з США. Ось головні тези, які нам вже вдалося почути від Радослава. Сікорського ми повинні мати мудрість, щоб добирати собі правильних партнерів. З цього почав Радослав Сікорський. Далі говорив про війну в Україні. Наголосив, що Україна героїчно обороняється, тому немає причин для капітуляції. Після трьох років війни Росія, там де й була, витративши на війну 200 мільярдів доларів і втративши там приблизно мільйон російських солдатів, зазначив головний дипломат Польщі. За три роки війни Польща сильна завдяки союзу НАТО і Завдяки ЄС, і це не зазіхання на суверенітет Польщі, а це те, що допомагає боронити суверенітет. І найбільшою загрозою для Польщі, за словами Сікорського, був би розпад західної спільноти, витрачаючи 5% ВВП на озброєння, польща є лідером серед країн НАТО. Додам, що після доповіді Радослава Сікорського для медіа виступить президент Анджей Дуда, який власне слухає цю інформацію з балкону Сейму. Також відбудеться обговорення. Цієї інформації дебата виступатимуть представники усіх політичних кіл. Відомо, що все це може затягнутися до вечора. За попередньою інформацією, обговорення дебати триватимуть 8 годин. Тож ми залишаємося у сеймі і будемо вам повідомляти про найцікавіше, Колего. Дякуємо, Наталко. Будемо слідкувати далі за засіданням Сейму, де Радослав Сікорський доповідає про зовнішню політику. А оскільки його виступ триває, ми пропонуємо вам наживо подивитися фрагмент цього виступу. Електорату політики Електорат, ми за ми мобілізуємо коштом закордонної політики. Вмінити. Маю прохання, прошу перерахувати хоча б одну титулу, користь, яка від цього отримала. 2011 коли у 2011 році не потрафіть. Ні, ви не можете. Коли у 2011 році під час найбільшої кризи зони євро я сказав, що я більше боюся німецької безсилості, ніж німецької сили, і тоді мене голосували за моє відкликання. І тепер ми знову чуємо таку ситуацію, що уряд Польщі репрезентує якісь закордонні інтереси опозицію. Я закликаю вас до поваги. І сьогодні я хочу вас. Це повторити тільки ще долго, сильніше. підкреслюю Фині так довго, НАТО, доки Німеччина є в Євросоюзі і в НАТО. Авес, Я більше боюся їхньої, арена. Арена. їхньої безсильності ніж їхньої сили. Ми, Ми бачимо нові виклики у безпеки зі сторони коаліції, яка в Німеччині з'являється німеччина повинна давно займається експортом. А тепер повинна експортувати безпеку, і це може бути зоною нашої стислої співпраці, але щоб не боятися і використати шанс, які дають нам ці виклики, треба працювати спільно з нашими союзниками, з сусідами і на площині європейській. була цитата: що тільки через об'єднання сил з нашими європейськими партнерами ми можемо утримати і зміцнити солід. Ну інноваційну і конкуренційно оборонний комплекс в Німеччині і очікуємо Європі. коаліції до І думаю, що нова коаліція Німеччини застосується до цього моту з Лондону. У нас є збіжність інтересів і ем, ми просимо обмежити негативні наслідки Брекситу і покращення співпраці Євросоюзу з Великобританією. Готуємо новий трактат про безпеку вхід Фінляндії і Швеції в НАТО спричинило, що є більша можливість співпраці в районі Балтійського моря У 2024 році. Ми підписали зі Швецією порозуміння. Про безпеку важливу роль відігрігає Нордицька вісімка сам від прем'єрів цих країн відбувся за участю прем'єра Туска в листопаді. А 1 липня цього року ми будемо вести головування в Раді держав Балтійського басейну дуже нетиповий формат особливо після того як звідти вийшла російська федерація активність росії на балтійському морі загрожує комунікаційній і енергетичній безпеці країн цього регіону особливо цей темний флот до того служить і з метою також обходу санкцій в грудні 2024 році ми представили концепцію Naval Policy, а на початку цього року нато збіль Ішило свою присутність на Балтійському морі. Кораблів, літаків і підводних дронів, які будуть моніторувати загрозу для критичної інфраструктури і превенції, дуже важливим для нас є далі співпраця з усіма країнами східнього флангу НАТО, такі як Румунія чи Болгарія. Ми розраховуємо також на ту туреччину, яка має важливу роль в регіоні. В польському інтересі залишається те, щоб Туреччина, яка має другу за кількістю армію НАТО взяла більшу участь у європейській підтримці України. Після перемир'я Ми не будемо втрачати надію. Після, якщо йдеться про Білорусь, ми не є наївні. Ми реалістично оцінюємо уряд Олександра Лукашенка, який узалежнив своє державу від Кремля. наші тисячі сусідів і поляків. Також чекають на це. Ми вимагаємо звільнення політичних в'язнів Тим Анджея Почебута. Я ja нагадую, бій, що анджей Почобут сидить в білоруській в'язниці вже три роки. роки. Також при вашій каденції. Ми Також пильнуємо, щоб підтримка для громадянського суспільства білорусі, білорусі була на високому рівні. Місце білорусів є в об'єднаній Європі демократичним країнам центру і півдні залежить, щоб розширювати Уражаємо, чим є Єврос... Яка є в Євросоюз, ідеться ця... очікуємо про поступ введення переговорів з Україною, Молдовою Чорногорією. ми також сподіваємося, що буде змінений імпас з північною Македонією. Ми не дякуємо уряду. Ви дивилися фрагмент виступу міністра закордонних справ у Польщі Радослава Сікорського, який в ці хвилини виступає в польському сеймі на щорічному засіданні, в якому розповідає про напрямки і пріоритети зовнішньої політики Польщі цього разу на 2025 рік. Ключові тези згодом читайте на слава ТІВІ, тому що там перебуває наша кореспондентка Наталка Волосацька. Отож про все згодом розповімо. Лідери Великої Британії та Нової Зеландії відвідали військову базу на заході Англії, де тренують українських військових. Прем'єр Британії Кір Стармер наголосив про важливість посилення підтримки України в її боротьбі з агресором. Зокрема, йдеться про новий контракт на постачання безпілотників на суму 30 мільйонів фунтів стерлінгів. Дрони виробить Нова Зеландія. Її прем'єр Крістофер Лаксон назвав українців справжніми героями. І запевнив, що Нова Зеландія продовжить брати участь у підготовці українських військовослужбовців. Ви були на передовій. Ви приїхали сюди як лідери, щоб більше тренуватися, і за кілька днів знову можете повернутися на передову, борючись за свободу своєї країни в неймовірно несправедливій, незаконній та аморальній війні розпочати Росією. Тому я хочу, щоб ви знали, що ви герої, президенти Зеленський герой і всі громадяни України герої в наших очах. Усі прогнози на початку цього конфлікту полягали в тому, що агресор Росія досягне успіху дуже швидко. Але вони цього не зробили через стійкість українців, тому що ви відбиваєтесь і борете за свою країну за всіх нас. Зараз через три роки важливо, щоб ми всі посилили захист і безпеку. Останні кілька місяців про це точилися інтенсивні дебати, як усі країни, не тільки в Європі, але далеко за межами Європи повинні посилити безпеку та оборону. В Ватикані прощаються з папою Франциском. Тіло померлого перенесли до Базиліки святого Петра для публічного прощання. Ви бачите зараз наживо, як віряни прощаються із Понтифіком. Його поховають в суботу, 26 квітня о 10-й годині. В базиліці Санта Марія Маджоре в Римі. Так він сам просив у своєму духовному заповіті. Нагадаю, Франциск помер у понеділок вранці на 89-му році життя.